Ja, danke. Hast du Geld? Der sieht ja Wann? Wann? 45? Ist okay, alles klar. Gut.
Це ми з завода Мерседеса забираємо Actros. Мені попався Trendline лише без цих камер на зеркалах. Trendline. І гоним на Ерфурт.
Beatmakers.tv.
Всем, ребята, привет. П'ятниця. За бортом 16 градусів тепла. Забрали ми з завода в 9:30 ранку і гоним їх 380 кілометрів в сторону Ерфурта. Там здаємо і все, вікенд. 2 сутки буде. Поки нас заберуть, відвезуть назад 380 км на базу, на квартиру. Це буде десь 7-8 вечора. Вот. Трендлайни. Кайфую гнати трендлайни. Єдине, що без камер. Лапухи, як бачите. Але є плюси, є мінуси тих камер. От їдеш і тут, ну, то есть нічого лишнього, все тобі обзор, лобовухи. Так що нормально. Кожаний руль. Аля дерево, пластмаса. А ні, вона рулить сама. Вірніше, оце виключили ми. І, наприклад, щось я провтикав, починаю з'їжджати з полоси. І вона зараз сама зарулить. Все, і вона сама, бачите? Ну, я ще до останнього тримав. І вона поняла, розуміє, що типа ви там провтикали, ви там засинаєте. Ще раз. От. Все, і вона далі сама ловить. І все, і починає там. А третій раз чи четвертий починає там пищати до упора. Ну, технології, що тут казати. Бізнес-клас.
А ні, це не то. О, це я хочу пустити. Йдемо на Франкфурт на Майні. Їду собі, втикаю собі на адаптивному. Виставив дистанцію. 50-40 метрів воно в основному тримає. Відкрив собі люк, класно продуває. Коротше, всі удобства. 314 ми проїхали, 4 години 40 минут, розхід 15,9. Економно. Ну, звісно, без прицепа. Так, дві фури там десь затерялись спереді, ми ззаді. Ось там пацанчик за мною їде. Приїхали, 480 км, фури поставили. Розпечатки зробили, з якою швидкістю ми їхали. Один, два, три, чотири. І ушиваємось. Герарихер. Вікенд, вихідні. Опа. І ще треба сфотографувати їх. Щоб було фото, що вони тут стоять. Початок нового робочого тижня, понеділок. Где ты, ублюдок? А, во, ззаді мене. Беленький Actros L. Сука, не гіга. Не гігалайн, не спейслайн, не стайлайн, не трендлайн. Вон там когось Гігаспейс. Бачу, моргає. Повезло комусь.
Ось такий Gigaspace. Styleline. На кожі.
Залазь, залазь, залазь.
Та, я тільки сідушку хочу показати. Кожана сідушка. Масажі тут є. Кожаний руль. І тут прикол в тому, що тут нема дерева. А ось така херня. І подивіться, яка бомжацька сідушка пасажирська. Ну а як їздити в пару? Де підлокотник, де пілот? Ну такої собі вони роблять. А все решта як в трендлайні.
Ну а с беговой дорожкой, там, с велотренажером видел такие тачки?
Ні. Коли приймаємо машини, завжди дивимося, що в них є. Ключі, шланги, там трикутник. От, аптечка, фонарик, жилетка. І це все в акті прийому заповнюємо ключі. Скільки ключів, о, бомжі. Дають деколи по 4, а тут 2. Фотографуємо. Та й знов тої самої. Так, рано здали Берлін, приїхали на тракстори. Сюди ми ганяли ці стайлайни. Тепер звідси забираємо до клієнтів. Блять, постійно хочу сказати гігалайни. Трендлайни. Ну, пам'ятаєте, колись я цю машину вже вам знімав. Той перший ролик свій у фурі. І їдемо на Бохум. Там щось 300 кілометрів і сьогодні треба здати. Там до 5 чи до 4 вечора. Зараз принесуть документи, треба їх заповнити. Рації немає. Дощ падає. Болото по коліно, як бачите. У мене ще десь на пару відеороликів буде з такими темпами матеріалу. Actros взяли, Actros здали. Всім, ребята, привіт. Actros взяли, Actros віддали. Десь там попадеться нам Атега Mercedes-Benz. Десь оті Арокси, що ми ганяли на Гамбург. Арабам вони йдуть. Ну і все. Всім привіт, всім пока. І можна далі. На рік пропадати. До якихось опять знов кардинальних змін в житті. Якщо ми ще, дай Бог, доживемо. Я не розумію, що мені так в ноги холодно. 24 градуса, машина ще не нагрілась.
Коротше, лиш виїхали. Один, два, три, чотири. Чотири і п'ята машинка. Кави там напились. А я вже хочу стати в туалет. Кава так давить на січовий, що просто. Ребята, не стісняйтеся, давайте там газу. ТФ. От мені подобається, знаєте, чим оці планшети і камери? Тим, що коли, наприклад, ви їдете по автостраді і щось собі там робите, втикаєте, наприклад, в телефоні, щось там достаєте, то легкові, які до вас обганяють, да, чи поліція, вони вже здалеку бачать скрізь зеркало бокове, що ви робите в тій фурі. А тут їде хтось, нічого не видно, да? Поки не зрівняється з вами і мусить отак на вас подивитися. Що ви тут робите? Прикольно. Це реально нам подобається. Вчора ми забирали трендлайни, відганяли 380 кілометрів в Бохум, в Мерседес. З завода раніше ми сюди ці трендлайни приганяли, тепер звідси забираємо. От, і так катаємо по кругу. Чекаю, пацани поїхали в магазин, в Lidl, щось собі купити. Я вчора купив, їсти маю. І сторожую ці машини. А то хтось тут проїжджає, не дай Боже, щоб не зачепив. Має бути постійно надзор.
Хочу вам показати, як це все світиться вночі. Вроді така мелоч. Ці підсвітки салона синім, синюватим, але як воно віддає на кабіну, на салон. Плюс оці точечки. 1, 2, 3, 4 падають на руль, на педальки тут. Круто. Вийдемо ще снаружи, покажу. Тут можу включити проти туманки. Оп, є. Тут виключається. Включається. Подивіться, навіть значок Мерседеса. Бачите? Ну, що тут казати? Mercedes-Benz. Добре, вийдемо. Став я на каву. Сука, страшно дорога кава на заправці. Взяв саму найменшу капучино 3 євро. Дороге удовольствие, конечно. Гарненько, правда? Кайфую. Їду собі, балдію, музику слухаю. Ну, комфортно. Як гарно мерседесовський значок світиться. Там кнопка зверху є. Намальований значок Мерседеса. Я думаю, що за кнопка, що вона, сука, означає? А це, коротше, блядь, включаєш і підсвіточка ось ця. П'ятниця. Ось що ми гоним. Це така хуятіна. На Берлін 680 кілометрів.
Я, пацани, розумію, що Mercedes-Benz Actros в трендлайні пиздаті, але не кожен день доводиться їх переганяти. Деколи ось дадуть таку <laughs> їбатень, мікс, бочка. І петляєш на ній. Вот. Я просто вам показую закінчення неділі. Йдемо на Берлін, ще залишається 230 кілометрів. Сьогодні ми трошки влупили тих кілометрів. У нас локація там в районі Карлсруе. Ми встали в другій ночі, завезли такі ж самі арокси, лише голі на платформі з площадки. Там завезли 290 км. Потім поїхали, забрали ці мікси і потрібно завезти на Берлін. Дев'ятка. Та нормально вона йде. 25,2 розхід. Нормальний? Я, блядь, на стройку опаздую. Гастарбайтерам цемент привезу. Там маю шпатель, блядь. Дивіться. Зараз, почекайте. О, зараз так і поїду, мені похуй. Подивіться. В лівому крайньому ряду. Обгоняю всех подряд.